Дорогу до храму Покрови Пресвятої Богородиці релікварію з мощами святого Івана Боско встеляли квітами. Саркофаг супроводжували отці салезіяни, молодь, священники та віряни. Під стінами церкви святиню вже зустрічали десятки дітей, вітаючи прибуття рештків Івана Боско помахами паперових сердець. Згодом розпочалось богослужіння. Отець Іван Боско, покровитель молоді та дітей, батьків та педагогів, народився на початку дев'ятнадцятого століття в невеличкому селі на півночі Італії. Існує переказ, що у дев'ятирічному віці хлопчикові наснився сон, в якому він накинувся з кулаками на товаришів, що богохулили. Але тут його спинив чоловік зі словами: «Не бійкою, а добротою та любов'ю муситимеш завоювати твоїх друзів». Згодом саме любов та доброту отець Боско називав секретом свого педагогічного хисту. У двадцятишестирічному віці він висвячений на священника у Турині. Щонеділі збирає в церкві бідну молодь, сиріт та безпритульних, щоб нагодувати їх та наблизити до Господа. Згодом відкриває перший ораторій, де хлопці знаходять житло та опановують різні ремесла. Засновує салезіанське згромадження. Помер Іван Боско тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у сімдесятидворічному віці, а тисяча дев'ятсот тридцять четвертого папа Пій одинадцятий проголосив його святим. Вшанувати мощі отця Івана Боско прийшло кілька сотень вірян, чимало молоді та батьків з маленькими дітьми. Всі вони відчували особливе піднесення.
Заходиш в храм Божий, вже інше відчуття, але ще як людина усвідомлює, що там щось є, справді якась сила, якісь мощі, чи будь-звідки, де би їх звідки не привезли. Все одно, я думаю, що якесь значення для кожної людини, кожна людина, зайшовши до церкви, вийшовши з церкви, вона якийсь, якийсь і висновок, і щось, щось стається з людиною.
Відчуваємо якесь хвилювання, напевно, і очікуємо якоїсь ласки від нього не тільки для себе, а для всіх, всіх людей, хто прийшов сьогодні.
У мене отака благодать. І я вчора перед тим, як сюди прийти, я приглянула по інтернету деякі фільми про нього, знаєте, плакала. Надзвичайно, не знаю, душа от радіє, радіє, що є такий, розумієте, що був такий, що згортав оту молодь таку, яку зараз дуже потрібно, щоб навернулася. Навернулася надзвичайно до Бога.
Після смерті Івана Боско його мощі зберігались у Турині в Італії, але от вже кілька років вони мандрують місцями присутності чернечого згромадження салезіянів. Відвідали Південну Америку, Азію, Африку, Австралію та більшість країн Європи. Львів'яни вшанувати мощі святого Івана Боско зможуть до дев'ятого квітня. У понеділок їх перевезуть до собору святого Юра, наступного дня до катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії. До храмів Львова, де перебуватимуть мощі, відбудеться паломництво представників шкіл, щоб діти змогли попросити у святого ласк, яких потребують.
Кожна молода людина, що вагається, вирішує якийсь свій хід в житті, може дійсно відчути підтримку цього святого, захист, уповання, через яке ми можемо просити святого Івана Боско, щоб він допоміг вирішити наші якісь такі земні питання, що ми маємо.
До України мощі Івана Боско приїхали з Румунії, а згодом їх відвезуть до Словаччини. Уляна Сенько, Остап Сімчук, ен те а Новини.